Одним з напрямків Ротарі пріоритетним є WASH напрямок – це чиста вода та е, саме гігієна.
Комунальний заклад Кисляцька спеціальна школа. На даний час зараховано сто шістнадцять діток з вадами слуху. вісімдесят діток проживає на пансіоні. Діти в нас навчаються з трьох до двадцяти років. Мають по закінченню загальну середню освіту. Тобто вони мають правом поступати до любого вищого навчального закладу, так як технічного, так і педагогічного.
Сьогодні, знаходячись в Вінницькій області, в одному з центрів, е, де навчаються діти, ми хочемо передати від нашого клубу Вінниця Ротарі Поступ та від WASH групи саме ці пральні машини, сушильні машини, сушильне обладнання для дітей. Ми знаємо про цю потребу. Ми хочемо максимально сприяти і будемо допомагати саме тим, хто більше не потребує.
Дуже чудова допомога, так як зараз на даний час у нас є дві стиральних машинки, але одна взагалі не працює, а одна працює на двадцять відсотків. Стірки такої вона не може постирати. Дуже велика вдяка те, що діткам буде постійно свіже белье, чисте белье.